Судитимуть військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який вбив жінку під час окупації Київщини. Слідчі Нацполіції завершили досудове розслідування. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року п'ятеро російських солдат затримали тридцятичотирирічну мешканку міста Бучі, яку під погрозою застосування зброї привели у захоплений ними будинок, роздягли і почали чинити над нею насильницькі дії. Коли потерпіла спробувала втекти, один з росіян розстріляв її з автоматичної зброї в спину, після чого тіло загиблої відтягнув до сараю та скинув до погребу. Через декілька тижнів тіло жінки знайшли власники захопленого будинку, які повернулися після деокупації Київщини. В ході проведення слідчих дій слідчі встановили, що потерпіла своєю поведінкою не провокувала окупантів, була одягнена в цивільний одяг і не приймала участі в збройному конфлікті, виховувала доньку, ученицю молодших класів. Слідчі Нацполіції ідентифікували всі підрозділи російських військ, які перебували на території міста Бучі. Завдяки свідченням одного з російських військовополонених вдалося встановити й особу убивці, двадцятип'ятирічного уродженця Псковської області, командира самохідної артилерійської гармати Нона С. Згідно свідчень бранця, він перебував у безпосередньому підпорядкуванні вбивці, і командир йому розповів, що разом з іншими чотирма військовослужбовцями зґвалтував жінку, після чого вона почала тікати і він її вбив.
Просто сказали, что ее убили, и все.
А кто сказал?
Ну, начал убегать монах.
Кто именно сказал? Это, это когда он уже рассказал?
Когда на орудие пришел.
Ну вот, когда поговорил с Цветковым или...
Ну, пока с Цветковым, да. Нет, когда с Цветковым поговорил, пришел на орудие, может, через минут сорок.
Так, и что он сказал?
Ну, то, что убили, она начала убегать.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року йому вже було повідомлено про підозру за порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. Слідчі поліції завершили досудове розслідування і скерували обвинувальний акт до суду. За скоєне фігуранту загрожує довічне позбавлення волі.